Отже, друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати, як налаштувати VLAN на роутерах MikroTik. Але перед тим хочу приділити увагу трохи теорії, так як наші відео розраховані на починаючих адміністраторів і спеціалістів. Отже, що ж таке VLAN? Ну, VLAN – це, якщо сказати простими словами, це віртуальна мережа, що працює поверх фізичної. Зазвичай VLAN використовують для обмеження доступів, для розподілення трафіку між мережами та зменшення кількості broadcast трафіку. Також використовують для зручного налаштування ACL, ну і тому подібного. Отже, я, звісно, не художник, але ось намалював таку простеньку схемку на прикладі Wi-Fi мереж і роутера MikroTik. Тож, що ми тут бачимо? Наприклад, в нас є роутер, так? І в нас є п'ятий порт. В п'ятий порт підключена наша точка доступу. І в нашої точки доступу налаштовано для два сіди: SID 1 та SID 2. Тобто SID 1 ми беремо, що це, наприклад, робоча мережа, а SID 2, наприклад, що це в нас гостьова мережа. І в нас є таке поняття, як PVID. Тобто це воно як розшифровується порт VLAN ID. Тобто це номер VLAN за змовчуванням. Ну, в MikroTik і в інших вендорів завжди за змовчуванням використовується VLAN ID 1. Навіть якщо він ніде не вказується, то все одно за змовчуванням в нас всі порти йдуть в першому VLAN. Отже, і ми додатково для цього порта створюємо VLAN ID 10. Тобто це вже буде VLAN з тегом, наприклад. І він буде в нас в MikroTik бачитися як окремий віртуальний порт. І ми можемо налаштувати, наприклад, два пула в DHCP сервері. Тобто пул 1 буде працювати на VLAN ID 1, а пул номер 2 буде працювати для VLAN 10. І на точці доступу ми теж вкажемо в налаштуваннях, що SID 2 буде автоматично позначатися як VLAN 10. І всі, хто будуть підключатися до точки SID 2, будуть ходити ось по цьому красному тунелю, червоному тунелю, і будуть отримувати IP-адреса з мережі 172.16.0.0.
Тобто це буде автоматично тег. В нас є теговані VLAN і нетеговані VLAN. Тобто зазвичай нетеговані VLAN, вони присвоюються просто порту, і кінцевому клієнту не потрібно нічого робити. А теговані VLAN – це на мережевій карті потрібно прописати спеціальний тег. Наприклад, в нас VLAN 10, то на мережевому інтерфейсі потрібно вказати, що тут в нас використовувати тег 10, щоб комутатор чи роутер розумів, що трафік прийшов саме для 10-го VLAN. Якщо у нас порт не гібридний, а звичайний, то просто комутатор чи роутер не зрозуміє, для кого прийшов цей трафік, якщо він буде без тегу. Тобто, якщо коротко, якось ось так воно працює. От. Тож, далі переходимо тепер до налаштування такої схеми на MikroTik. Отже, друзі, переходимо до налаштування нашої схеми, яку я показав раніше. Тож, логінимося на MikroTik і дивимося. DHCP сервер list. Тобто в нас є наш MikroTik, мій ноутбук підключений до третього порту, і точка доступу Garuba підключена до четвертого порту. Наразі в нас налаштована Wi-Fi одна мережа. Логінимось на нашу точку доступу і бачимо, що в нас налаштовано. В нас налаштовано дві мережі. Ну, ми зараз іншу мережу просто видалимо і створимо нову. Так, все. У нас є наразі одна мережа. І клієнтів зараз на ній немає. Тож, що ми робимо на самому початку? На самому початку нам треба зробити VLAN-фільтрацію на бріджі на нашому. Тобто ми переходимо інтерфейс, Bridge і ставимо галку VLAN Filtering, якщо вона у вас не стоїть. Якщо цю галку не встановити, то VLAN в бріджі працювати не будуть. Ставимо цю галку, всі інші параметри залишаються за змовчуванням і натискаємо ОК. Тепер далі ми створюємо сам VLAN. Тобто натискаємо New VLAN. Пишемо VLAN 10.
VLAN ID пишемо також 10. Ну, насправді основне значення має VLAN ID. Що ви напишете в name, значення немає. І обираємо інтерфейс, на якому цей VLAN буде. Тобто в нас це буде bridge інтерфейс. І service tag ми не ставимо. Service tag використовується, якщо вам потрібно VLAN прокинути всередині VLAN. Наприклад, якщо у вас вже є тегована мережа в 10-му VLAN, а вам потрібно всередині прокинути там 20-й VLAN, то тоді ми використовуємо service tag. До Ethernet кадру буде додаватися два значення VLAN, щоб у нас нічого не зламалося. От. І натискаємо ОК. Все, інтерфейс ми створили. Тепер для цього інтерфейсу потрібно задати IP-адресу. Переходимо IP-адрес, натискаємо новий. Ну, візьмемо 10-ту підмережу, бо ми взяли 10-й VLAN. Тобто, ну, щоб було зручно і зрозуміло. І вказуємо, що це в нас інтерфейс VLAN 10. Все, IP-адресу ми йому додали. Тепер потрібно налаштувати DHCP сервер для цього VLAN. Йдемо IP, DHCP сервер і створюємо DHCP сервер. Перед тим, як створити DHCP сервер, у вас має бути створений пул для DHCP. Можна перейти IP, pool, подивитися, в нас пул для нього вже є створений. Тобто пул VLAN 10 і адресація також в 10-й підмережі. Тепер йдемо Networks, створюємо параметри для DHCP. Щоб у нас клієнти ж отримали доступ до інтернету. Так. І DNS ми видамо, наприклад, 8. Натискаємо ОК. Так, все таки. Все. Тепер створюємо DHCP. Пишемо DHCP VLAN 10. Обираємо інтерфейс наш.
Наш VLAN 10, який ми створили. Обираємо пул. Ну і час оренди залишимо 30 хвилин. Ну, наприклад, якщо це в нас буде гостьова мережа, натискаємо ОК. Все, DHCP в нас запрацював. Тепер переходимо в Bridge. І потрібно Bridge додати порти. В Bridge у нас динамічно, бачите, з'явилося запис, що в нас Bridge має тегований 10-й VLAN. Але нам потрібно сюди додати нашу точку доступу, щоб у нас гостьовий цей VLAN працював саме в Wi-Fi мережі. Тобто ми нажимаємо New, VLAN ID пишемо 10 і обираємо інтерфейси. Тобто це у нас інтерфейс 4 та інтерфейс Bridge. Якщо ми не додамо Bridge, то без цього працювати не буде. І натискаємо ОК. І тобто запис, який у нас був, він змінився на отакий. Не з динамічного на статичний змінився. Тобто цей, бачите, динамічний ми не можемо змінювати, а статичний ми тепер можемо змінювати. Тож тепер переходимо до налаштування Wi-Fi seed. Тобто створюємо новий seed. Aruba, пишемо guest. VLAN і вказуємо, що це буде VLAN 10. Задаємо пароль. Так, все, тепер у нас є два сіди. Якщо ми подивимось, у нас є дві мережі. Тож, перевіряємо роботу, підключаємо, вмикаємо Wi-Fi на нашому ноутбуці. Так, він зараз підключився до першого сіду, Aruba Seed, який в нас є. Можемо подивитись клієнт, ось він, наш клієнт підключений. Має IP-адресу з основної адресації. Тепер переключаємося на гостьову мережу Aruba Guest. Вводимо наш пароль. І дивимось. Так, ми вже підключились на Aruba Guest. Дивимось Clients. Все, ось у нас Aruba Guest, і ми отримали IP-адресу з 10-го VLAN. Ми це можемо подивитися, наприклад, в DHCP lease ах.
Все, ось у нас є ноутбук Ether 4 через точку доступу отримав IP-адресу з 10-го VLAN. Тобто у нас все працює як треба. Ну, тепер, якщо у нас робоча мережа, наприклад, і гостьова, то нам потрібно заборонити доступ між мережами, щоб з гостьової не можна було отримати доступ в робочу. Ми це можемо зробити двома шляхами. Перший шлях — це через Firewall IP. Firewall, створюємо нове правило. Пишемо input, source адреса 8, 10, 0, destination адреса наша робоча. І в екшенах вказуємо drop. Все, тепер у нас з гостьової мережі доступу до робочої не буде. Або іншим шляхом ми це можемо зробити через routing. Заходимо Routing, Rules і створюємо нове правило. Тобто source адреса так само, ну, 10 024, destination адреса. І action обираємо drop. Все. Ми бачимо той самий ефект, який буде через Firewall. Але різниця буде в тому, що Firewall перед дропом він перевірить всі інші ланцюжки і правила, які є перед цим. А через роути це буде за змовчуванням, тобто зменшить навантаження на процесор самого мікротіка. Але в цілому ефект буде один і той самий. Тож, тепер ми можемо зробити, наприклад, ще додати цей VLAN на фізичний інтерфейс, якщо це у нас буде, наприклад, гібридний порт нам потрібен. Так, то ми можемо зробити, заходимо в Bridge і додаємо сюди ще третій порт, до якого підключений мій ноутбук. Так, все, ми сюди його додали. Так, Wi-Fi ми вимикаємо на ноутбуці. Дивимося, які в нас є. Тобто у нас ось фізичний наш інтерфейс і така IP-адреса. Все. Тепер ми створюємо VLAN інтерфейс.
Пишемо parent interface, вказуємо наш фізичний, VLAN ID вказуємо 10. І ім'я інтерфейса зазвичай пишуть ім'я фізичного, ставлять крапку і пишуть VLAN ID 10. Так, все, IP4 DHCP у нас. Все. І натискаємо Save. Все, інтерфейс ми створили. Перевіряємо. Так, все, ось наш VLAN інтерфейс з'явився, ENP2S010, і він отримав IP-адресу 1049. Ми можемо перевірити, що воно працює. Так, все, ось наш шлюз пінгується. От, тобто, насправді це виглядає ось так просто. Можливо, воно звучить, що це складно, але досить треба трішки зануритися, почитати, подивитися, і ми бачимо, що насправді це досить просто. І таким чином ми можемо сюди в bridge додати декілька VLAN, скільки нам необхідно, і все це буде працювати. От. Також, якщо нам не потрібен bridge, ми таким самим чином можемо це зробити просто на звичайному порту. Тобто ми його можемо вивести. Наприклад, якщо нам треба зробити транковий порт, так, щоб з'єднати декілька девайсів мережевих і передати VLAN на інший девайс, ми можемо зробити транковий порт. Для цього ми просто виводимо інтерфейс з бріджа, тобто заходимо в bridge, ports, наприклад, порт 5. Ми видаляємо з бріджа, щоб він у нас був не slave, бо всі порти, які в бріджі знаходяться, вони є slave портами. А Ether 5, бачите, він у нас тепер не має признаку, що він slave. І ми так само можемо на нього тепер створити той VLAN, який нам необхідний. Тобто ось він у нас є. Так, і ми можемо на нього так само створити VLAN. VLAN, додати інтерфейс Ether 5, скажемо, що це VLAN 20, наприклад. І натискаємо ОК. Все. У нас тепер на цьому інтерфейсі також є VLAN. Тобто звичайний в нього буде VLAN 1 не тегований, і тегований буде VLAN 20. Для цього ще ми зайдемо IP. Ой, не IP. Switch. Дивимося порт. Ось у нас Ether 5. Так. У нас є VLAN mode. Вмикаємо. Check. Це все залишаємо як є. І тепер переходимо також switch VLAN. Тут створюємо VLAN 20 і додаємо сюди наш порт Ether 5. Тобто ось так. І все в нас буде працювати, як і працювало. І далі все ми робимо абсолютно так само, як ми робили для бриджа, тільки тепер робимо для окремого інтерфейсу. Різниці в цьому ніякої немає. Тож, дякую за увагу. Ставимо лайки, пишемо, кому що сподобалося, кому що не сподобалося. От, і будемо працювати далі. Всім па-па.